Вітаю всіх глядачів каналу "Житомир". В ефірі програма "Родина". І сьогодні я розповім вам про долю дуже цікавого хлопця та його родину. Так склалась доля, що Данило відноситься до категорії дітей з особливими потребами. Але, на щастя, завдяки своїм батькам, власній наполегливості та прагненню жити насиченим життям, у свої 15 років хлопець багато має здобутків. Займається спортом і у своєму улюбленому виді карате має перемоги. Хоча найголовніша його перемога – це перемога над своєю хворобою. Отож, давайте будемо знайомитись. До нас сьогодні у студію завітав Данило Зелінський. Він у нас є переможцем першого європейського турніру бойових мистецтв для людей з інвалідністю. Це та подія, чому ми сьогодні, зокрема, Данила запросили, але ще, окрім того, у нього є, як я вже сказала, на початку нашої програми багато здобутків і перемог. До нас сьогодні прийшла його мама Наталя Леонідівна Зелінська. Вітаю вас, пані Наталю. А також прийшла тренер спортивного центру «Додзьо», тренер з карате Анна Дмитрівна Яцкова. Вітаю вас, Аню. Данило, ну чого ми саме сьогодні зібралися? Саме через те, що ти став от переможцем у такому виді спорту, так, на турнірі. Але і розпочнемо ми саме з того турніру, так, на якому ти брав участь разом у збірній команді з України. Вас було троє, як розповідала мама, так? Це були діти із Маріуполя та Дніпропетровська.
Дорослі.
Дорослі. Саме дорослі, да?
Угу.
Тобто більше 18 років, так?
Ну, це з України, так. Да.
Угу. Розкажи про сам оцей турнір, що на ньому відбувалося, як усе відбувалося, які змагання. У нас деякі є відео і фотографії, ми покажемо їх.
Цей турнір відбувався в Іспанії, в місті Сан-Себастьян. В ньому приймало участь багато спортсменів з інших країн, як з Сполучених Штатів Америки, звісно ж, України, Великобританії та багато інших. У нас був командний зачот, і наша збірна виступила феєрично,
Ого.
з блеском.
Ну, тобі запам'яталося теж, я думаю, також людям, які за вас вболівали.
Да. Чемпіонат — це, по-перше, досвід. Тим більше для мене, що я займаюся півтора року, це не найбільший досвід.
Угу. Скажи, будь ласка, ти кажеш, відбувалося все в Італії, а ти навчаєшся в школі, в Іспанії, перепрошую, в Іспанії. Ти навчаєшся у школі Всесвіт, так? Чи не було, скажімо, от перепоною для тебе мовний бар'єр? Якою мовою спілкувалися?
Трішки англійською, трішки дехто з іспанців знав італійську мову. То ми розмовляли італійською, намагалися зрозуміти одне одного.
Це була мова спорту, я так думаю, якась мова <laughs> така собі цікава, змішана. От, Данило, як ти вважаєш, от ваша перемога залежала від вашої єдності чи від участі, зокрема, і вкладу кожного з вас?
Звісно ж, ми підтримували одне одного, вболівали. Я думаю, що від єдності, тому що одному не впоратись з цим. Потрібно підтримувати одне одного.
Аню, Данило займається півтора року, так, як він сказав нам перед ефіром, півтора року займається карате, тобто це дуже, дуже невеликий проміжок часу, так, а от у вас дуже вже великий досвід, так? І чи вперше от ви взяли до себе займатися хлопчика, який, скажімо, має особливі потреби, і як ви можете, от, скажімо, як ви можете його характеризувати? От який він? Півтора року ви з ним займаєтеся, як я вже сказала, але їхав з ним на турнір інший тренер, так? Розкажіть про Данила як про спортсмена.
Ну, вообще, да, это был наш первый такой опыт. Именно у нас есть тоже ребята с ДЦП, но которые передвигаются самостоятельно. Вот именно спортсмен, который колясочник, у нас Данил такой первый. И <clears throat> мы как бы боялись, как у нас это, с одной стороны, хотелось, а с другой стороны, чуть были опасения, как сделать все правильно. Но мы начали работать сначала просто для здоровья, чтобы Данил себя ощущал таким же, как и все ребята. Его очень хорошо приняли ребята, он влился в нашу среду, его тоже спортсмены нашего клуба всегда поддерживают. И так мы посмотрели, что сможем уже участие принимать и в соревнованиях. И по чуть-чуть, по чуть-чуть за полтора года уже вышли вот на такой вот европейский уровень. И выступали мы на чемпионате Украины уже среди взрослых, и хорошие у нас уже результаты есть.
А як сказала Аня Наталю про те, що Данило у них такий перший, так, у їхньому спортивному такому спортивному гуртку, спортивному клубі, центрі. Ви вчора мені говорили про те, що Данило взагалі у всьому був перший. Він був перший, коли розпочиналася інклюзивна освіта, так, Данило на сьогодні 15 років. Але почнемо ще трошечки раніше, забігаючи. Коли Данило народився? Звичайно, ніхто не очікує там якогось певного діагнозу від лікарів, і я думаю, для вас це було також несподіванка. Але от з часом кожна мама, яка от побувала, це в мене теж не перший досвід спілкування з такими мамами, з такими родинами, прекрасними родинами, тому що, не дивлячись на якісь негаразди, не дивлячись на якісь проблеми зі здоров'ям, доволі серйозні, ви не опускаєте руки. <laughs> Ви боретеся з цим і добиваєтесь дійсно значних результатів. А саме великий результат – це те, що Данило є переможцем взагалі по життю. Він не соромиться, не боїться, він намагається якось у всьому знайти позитив. Це вже так <laughs> характеризує його з того, що я бачила, бо я вже декілька разів зустрічалася з Данилом на різноманітних зйомках. Як ви взагалі йшли до цього? Тобто, скільки ви працювали, чим займалися від самого народження?
Ну, Данило народився недоношеним в 2000 році. І тоді я ще, ну, не можна сказати, була молодою мамою, але все рівно це перша дитина, і я не знала, як себе вести. Розпач був, звичайно, діагноз нам поставили, коли Дані був 1 рік, але руки ми не опускали. Ми постійно займались фізкультурою, реабілітацією. Ми об'їздили і Україну, і за кордоном на лікуванні були. І коли вже хотіли дуже, він комунікабельний дуже, йому хотілося багато спілкування. І ми хотіли ще в дитячий садочок потрапити. Хотіли потрапити в дитячий садочок, і коли постало це питання, на жаль, в дитячий садочок комунальних установ нас не взяли. Сказали, по-перше, дитина сама себе не обслуговує, а по-друге, ну, хотіли, щоб хто хоч на декілька годин, сказали, не дозволить санстанція. Ну, і так ми були вдома. А коли вже прийшов час іти до школи, знову ж таки постало питання, в державну школу піти, всі пропонували на домашнє навчання. Ми категорично цього не хотіли. І так сталося, що в нашому житті з'явилась україно-італійська школа «Всесвіт» у 2007 році, які прийняли нас всією душою. Це християнська школа, по-перше, і вони прийняли нас всією душою. Це для них був теж перший досвід, коли дитина, взагалі це був перший досвід в Житомирі, коли дитина на візку пішла в звичайну школу. І так в 2007 році з Данила почалась інклюзивна, повна інклюзивна освіта. Хоч була і Недоступність, хоч була, але все було на ентузіазмі вчителів. Вчителі погодились, підлаштовували під нього уроки, щоб там на першому поверсі було, щоб трошки сповільнити темп навчання. І коли він прийшов в перший клас, він писав хвилястою лінією і сказали, що, напевно, він буде тільки друкувати на комп'ютері. Але згодом він так розписався, що вчителі навіть показували його зошити в приклад іншим дітям, що можна із діагнозом ДЦП, і з контрактурою рук показувати, писати нормально. Навчається він добре. Ну і, звичайно, якщо вже нам не дається кардинально вилікувати цю хворобу, а вона не лікується, на жаль, ми почали прилаштовуватись до життя. А прилаштовуватись активно приймали участь в всіляких конкурсах. Приймали участь в всіляких конкурсах. І ось, наприклад, грамоти, дипломи, Даня приймав участь в фестивалях талантів, мистецтв і брав перші місця і гран-прі в номінації «Художнє читання», декламував вірші і монологи.
Ти плачеш, мамо, в тебе біль. Пробач мене, прошу, як зможеш, що не вернувся я звідтіль. Твоєму ж горю, чим поможеш? Ти знаєш, мамо, це ж війна. І гинуть дні, батьки та діти. Хіба ж утім моя вина? Та я ж хотів щасливо жити. Ми боронили цей рубіж, у нас скінчилися патрони, та ворог далі не проліз. Відчув я біль, церковні дзвони. Якщо не я, то хто ж тоді спинити мусить цю навалу? Стою у Бога на суді, чекаю милість чи поталу. Я тут пізнав своє життя, воно було таке вітражне, я жив чомусь без каяття і мріяв щось про недосяжне. У мене крила є тепер, не плачте, мамо, я весь білий, я все живий, я не помер. А ворог весь стоїть змарнілий. Не плачте, мамо, це ж війна. Я боронив свою країну. У мене сліз тепер нема. Люблю я вас і Україну.
Також ми приймали участь в показі мод для дітей з обмеженими можливостями.
Там ми і познайомилися.
Там ми познайомились, до речі, так. А вже потім згодом прийшов спорт. Але спорт прийшов, ну, чесно кажучи, не зразу, не по моєму бажанню, не по Даніному бажанню. Даня десь далеко в думках, можливо, і мріяв про це, але ми собі цього не уявляли. Ну і завдяки Анні Дмитрівні, яка нам запропонувала.
Тобто це так сталося.
Так.
Бо мені якраз цікаво, чия була ініціатива, Данилова чи ваша?
Да, моя. То есть я пришла в школу, то есть я увидела, что уже на Украине дети и взрослые занимаются активно. <clears throat> Я хотела, чтобы у нас в городе тоже как бы ребята, у которыми есть проблемы со здоровьем, могли себя реализовать в спорте.
Я решила предложить, пришла вот как раз, я узнала, что в украино-итальянской школе есть такие ребята. Пришла туда и предложила на родительском собрании на 1 сентября. И сразу Наталья Леонидовна откликнулась.
Чесно кажучи, я підійшла, я навіть не думала, що з цього щось вийде. Я прийшла, чесно, з такою думкою, що мені відмовлять, тому що у нас в школі найбільша кількість інклюзивних дітей, 15 чоловік в школі, і різної нозології. І на візку 3 дитини є. Ну, я підійшла, я знаю, що дітей в карате, можливо, беруть з відхиленнями там розумового розвитку, чи психічного розвитку, чи невеличких там порушень опорно-рухового апарату, але на візку я собі навіть не уявляла. Тоді я не знала, що є люди, які займаються. Я до Анни Дмитрівни просто підійшла з такою пропозицією, а на візку? <laughs> Анна Дмитрівна, а давайте спробуємо. І таким чином і так у нас вийшло.
І вийшло.
Тоді ми вже узнали, що багато, ну і не дуже багато, але дорослі люди на візках з різних куточків країни України займаються карате. І Даня був на змаганнях у Львові, де посів третє місце, і де він змагався на рівні з чемпіонкою світу і чемпіонками Європи. Ну, тому що конкурентів поки що в країні у нас, на жаль, йому немає. Діти ще на візках бояться займатися цим.
Дуже хочеться вірити в те, що Данило стане тут прикладом, і також будуть діти цим займатися. Данило, скажи, що тобі дають ці заняття карате, так?
Ну, по-перше, це змога підвищити мій фізичний розвиток, вдосконалюватись. По-друге, це, можливо, в якомусь розумінні додає впевненості. І також карате це філософія, можливо, ще дає духовний розвиток.
Нічого собі. Ви дорослих берете на карате? Я вже теж захотіла, Данило, через тебе йти на карате. От, до речі, Аня займається дуже давно. Вона сьогодні мені сказала, вона така молоденька, тендітна, але вже дуже багато років. Розкажіть, скільки у вас є поясів різноманітних, бо мене це особисто вразило.
Да, ну вообще у меня стаж занятий уже 25 лет. То есть с 5 лет я начала заниматься сначала танцами, буквально один год, потом карате. А сейчас у меня уже черный пояс, четвертый дан, то есть это четвертый черный пояс, четвертая ступенька. И звание я мастер спорта международного класса, чемпионка Европы, мира. То есть вот такие вот у меня награды. Сейчас керівник в спортивном клубе Додзё.
Ну, правильно. Ну, от у такого керівника не може бути непереможцем, я думаю, так.
Так, так, так.
От коли Данило вперше з'явився от на порозі вашого клубу, так? Ви, ну, коли тренер набирає собі дітей, він, я не скажу, що робить якісь певні ставки, але, скажімо, от, кожен учень, він є у вас особливим, я думаю, кожен ваш спортсмен, він є для вас індивідуальним. Так, і чим от відрізняється, скажімо, Данил, крім цілеспрямованості <laughs> і того, що він, напевно, у душі великий філософ, від, скажімо, от своїх однолітків?
Да, вы вот это очень тонко подметили, что он очень целеустремленный, очень. То есть, да, сначала, как вот Данил пришел, я думала, ну, поправим чуть там здоровье, подкачаемся. Главное, чтобы у него появилась мотивация. То есть мотивация жить, чтобы у него загорелись глаза, ему захотелось просто, ну, какие-то краски в жизни появились. Вот, но вот у него, то есть ему можно давать задания, отворачиваться, он будет работать. То есть он делает даже не то, что ему говорю, даже больше делает. Есть у него цель, куда ему стремиться. То есть мы там, я говорю: да, Данил, давай, Данил, да, мы уже как бы справились с тобой с ступенькой мерката, которую мы показываем на зеленый пояс, давай переходить уже на черный пояс. То есть у него все время загораются глаза, да, давайте пробовать. То есть он все время хочет что-то нового, хочет расти, не боится, когда мы какие-то рисковые элементы добавляем. То есть мы всегда стремимся реализовать себя, сделать все лучше и лучше, поднимать наш уровень вместе.
А Данило, окрім спорту, чим ти ще захоплюєшся? Мама казала, ти гарно вчишся. Можливо, якісь улюблені предмети в школі, можливо, ти ще... От ти декламуєш. Мама казала так, я сподіваюся, що ми також покажемо уривки з такого виду твоєї творчості, ми покажемо приклади того. Маєш багато дипломів от перемог, в школі улюблений предмет, і з чим ще любиш займатися?
Ну, в мене як такого улюбленого предмету немає. Я намагаюся вчитися добре по всім предметам, але є завжди невдачі деякі.
Молодець. Ну так, в школі бувають невдачі у всіх. У мене, от, наприклад, почерк був, ось мама розповідала, я думаю, от, бачили мої хвильки. Так.
І іноді лебеді приношу додому.
<laughs> Це теж у всіх буває. Хто ж лебедів не носив?
Ну, захоплюєшся правознавством.
А захоплюйся.
Я захоплююсь правознавством. У мене є, ну, мрія працювати і здобути освіту в юриспруденції.
Ух ти, молодець. <laughs> От мама найбільше може також розказати про нього, який він вдома. Що вдома, от, наприклад, я думаю, що Данило вдома теж не сидить на місці, він не посидючий. Звичайно, його трохи обмежує це.
Я не скажу, що він дуже непосидючий, але ну, так сталося, що в зв'язку з тим, що ми багато їздили на лікування, то у нас є таке захоплення, як подорож.
Так.
На жаль, що це матеріально зараз виливається дуже складно, але йому дуже цікаво побувати в інших якихось місцях. То ми коли випадає невеличка можливість, хоч недалеко, але ми повинні кудись поїхати. Ну, ми дуже багато були на лікуванні в Трускавці, в приватній клініці, то ми навкруги Трускавця Карпати ми об'їздили з усіх боків, і він захоплюється цим і отримує певне задоволення. А вдома, ну, у нас просто в зв'язку з цим його образом життя більш сидячим, то, звісно, це уроки, готуємось до уроків і тренування. Вдома продовжуємо тренуватись також там По своїй можливості там віджимання і прес качаємо, і з гантелями працюємо, бо ж Анна Дмитрівна потім запитає на тренуванні, що ви навчилися і що ти вмієш, Даня.
Це ваші домашні завдання такі, так?
<clears throat> Так.
Від спортивного клубу. А в чому, Наталя, ви намагаєтесь йому допомагати і яку допомогу Данило не від, скажімо, не від сторонньої?
Угу.
Бо він такий, якраз такий у них вік, що вони мама я сам, мама не треба.
Ну, в принципі, фізична. Фізична допомога потрібна йому постійно. І в школі потрібна фізична допомога, у нього є помічниця, і вдома йому потрібно, бо це все пов'язано з пересуванням і по квартирі. Він трошки пересувається ногами, і тому йому треба підтримка ну, фізичному.
Фізично.
А так уроки він робить самостійно, я забула, коли я заглядала туди. І ну, от знову ж таки, заняття карате, я повинна його привезти на карате, забрати з карате. Ну і оце єдина у нас мрія, звісно, дуже величезна мрія, ну, сподіваюся, що вона скоро <laughs> здійсниться, це доступність. Доступність всіх установ. Ми і на концерти ходили, і виступали, приймали участь в конкурсах в якихось і скрізь сходинки. То, звичайно ж, хотілося б, щоб було більше доступно. От коли ми були в Іспанії на турнірі, то ми були вражені. Перш за все, ми взагалі не відчули, що ми були на візках. З Дані в команді була чемпіонка світу Європи з Маріуполя, був спортсмен з Дніпропетровська, то було три спортсмени на візках. І ми не відчули, що ми були з візками взагалі. То ми сподіваємося, що ми до цього <laughs> доживемо і що це буде і в нашому місті.
На жаль, зараз цю недоступність відчувають, напевно, усі і на візках, і без візків.
Угу.
Це дуже було б добре, тому що, на жаль, дітки також народжуються не зовсім здоровими, велика кількість діток.
Так. Угу.
От, і я думаю, що таке от прагнення до життя, таке прагнення щось робити самостійно, так, не опускати руки. Тобто є люди, які не мають ніяких проблем зі здоров'ям, але вони, ну, поки що не прокинулися. А Данило, от якось він перемагаючи, як я говорила на початку, перемагає не лише якісь, я так думаю, певні такі от, ну, негаразди зі здоров'ям, але й, можливо, якусь таку, ну, я думаю, що є таке, да, якась, можливо, людська, люди, може, не зовсім розуміють. Але я думаю, що з часом це все змінюється, і от тому Данило зараз найкраще, мабуть, може розказати про друзів у школі. Багато ти їх там віднайшов? Мама каже, що була проти індивідуального навчання, я так думаю, саме якраз через те, що хотіла, щоб ти спілкувався, правильно?
Так.
Так, я, як мама помічала раніше, дуже комунікабельний і взагалі мені щастить на друзів, і я вдячний, що мене люди такі оточують, як Анна Дмитрівна, мої вчителі. Я дуже їм вдячний за підтримку.
Ось так. Бачиш, як це добре, що такі люди знаходяться у житті. Взагалі, я тобі хочу сказати, що все в житті відбувається не випадково.
Угу.
Тому що от я з вами познайомилась на показі мод, потім якось я собі навіть не уявляла, що ти займаєшся карате, а потім був день волонтера, і ми спілкувалися з Настю Нестеровою.
Угу. Угу.
І вона мені каже: от, Таміла, в нас є такий хлопчик в школі, от, і він ось у нас тут такий от молодець. Думаю, о, а я десь таке чула, треба подзвонити. <laughs> І тому отак от складається, якось притягується. І Це повинно було статися, що ти от став відомим трохи, <laughs> треба ще працювати. От, а далі ось все так буде складатися, я думаю, як ти хочеш, і мрія твоя здійсниться. Тобто мрія твоя, ти казав, ось зараз такі якраз передсвяткові дні, до Нового року, всі очікують на чудо. Навіть дорослі, які кажуть, що не вірять у Діда Мороза, вони все рівно чекають чогось хорошого у своєму житті. А скажи, будь ласка, окрім того, що ти хочеш стати юристом, якщо я правильно зрозуміла, да? Про що ти ще мрієш?
Ну, отримати роботу, звичайно, і сім'ю, а в глобальному плані, щоб Житомир став доступним для таких людей, як я.
Класна мрія. Я дуже сподіваюся, що вона здійсниться. От скажи, а мама твоя для тебе от є прикладом? О, до речі, мама твоя тобі друг чи така мама більш тебе строга?
Звичайно, друг, я намагаюся від неї не ховати свої секрети, я все їй розповідаю.
О, вам пощастило теж <laughs> з Данилом. Це у 15 років.
Так.
А скажіть, от, Аню, у вас, як ви сказали, так, є дітки різні у клубі, і Данило у вас такий от перший. Ви от такий от перший з такими саме проблемами зі здоров'ям. Скажіть, у вас, от ви з вашого спостереження, да, чи більше такі діти намагаються довести, перш за все, собі і оточуючим те, що вони на щось здатні, те, що вони чогось варті? Вони більш наполегливо працюють, чим інші, більш якось намагаються от, ну, вкладати більш душі, от і вдома займаєтеся, чи ні?
Да, ну, получается такая вот чуть ситуация, то есть главное сначала им дать веру в себя. То есть они и хотят, но чуть у них есть такое внутреннее колебание, что вдруг не получится.
Угу.
То есть вот если вот этот момент барьер перебороть, да, то есть сказать им: ты можешь, я в тебя верю, ты это сделаешь. И вот если ты покажешь, что ты веришь, что они смогут, они горы свернуть. То есть тогда они работают еще в 10 раз, наверное, больше, чем остальные ребята.
Скільки днів на тиждень ти тренуєшся?
Якщо немає змагань, то 2 рази в тиждень, а якщо перед самими змаганнями 3 рази в тиждень по 1,5 години.
Угу. Так, це ще уроків так достатньо задають, я думаю, то думаю, геть дуже навіть цікаво. Так, а окрім того, ще, от, чи ви самі, от, Наталю, не пробували там долучати Данила до малювання, наприклад, там, або до якихось там інших таких занять? Чи його поки це не цікавить?
Ні, він у нас не художник <laughs> і не співак, на жаль. Він дуже захоплюється спортом, і хай на сьогоднішній день це буде його захопленням, хай воно залишається. Можливо, колись в майбутньому він стане великим спортсменом. <laughs>
А, до речі, ваша, Наталю, мрія, яка от у переддень таких всіх новорічних свят?
Ну, перш за все, в мене така мрія, я хотіла б, щоб він став, ну, можливо, це так високопарно сказано, потрібен суспільству.
Щоб він себе знайшов в цьому суспільстві. Оце буде найголовніше, напевно, в сьогоднішній день. Так.
Я думаю, ви для того разом і працюєте, для того, аби Данило потім знайшов себе так у цьому світі, і для того, аби він був, скажімо, адаптований до того усього, що відбувається навкруги.
Так. Так.
Я думаю, що у людини, яка має різноманітні пояси <laughs> з карате, також є своя мрія.
Ой, ну у нас сейчас такая мечта, я больше, ну, сейчас для меня самое главное — это мои спортсмены. То есть вот сейчас у нас такое произошло, чудесное событие, у нас девочка попала в сборную Украины, и мы будем выступать на Кипре. И я вот очень хотела, чтобы вот один из моих спортсменов занял все-таки медаль на чемпионате Европы или мира. Ну и вот мы с Данилом вышли тоже на такой уровень, чтобы уже на официальных чемпионатах Европы и мира взяли медали. Это сейчас самая большая моя цель, для чего я работаю. Ну и, конечно, чтобы всегда мой ребенок был здоровенький и с мамой. <laughs> То есть вот так.
Я вам дякую за вашу відвертість. Я, от бачите, щирі і добрі люди, вони завжди мріють про <laughs> не лише про щось своє, але й про когось, і особливо про дітей. Не були би жінки жінками. Ось всі ми бачимо перемоги Данилові. Можливо, ми Наталю ще про якісь не розказали. Про всі розказали, да, які у нас є тут грамоти?
Кубок це з Іспанії.
Кубок. Так.
Кубок це з Іспанії. Це медаль за третє місце
З мого першого турніру.
зі Львову, з першого турніру.
Так.
А це з його номінації художнє читання, дипломи гран-прі.
Ось так. Тобто у нас Данило і філософ, і в майбутньому планує бути юристом, і спортсмен. Я так думаю, для 15 років це дуже навіть непогано.
Так.
Данило, бажаю тобі успіхів у майбутньому і дякую, що ти сьогодні також до нас завітав. Можливо, до речі, треба взяти у тебе автограф, а то потім вже не підступишся <laughs> з часом. Я бажаю, щоб усі ваші мрії обов'язково здійснилися. Наталю, що би ви хотіли побажати іншим батькам, які мають діток також з особливими потребами? Можливо, навіть просто діток, ну я не знаю, сподіваюся, зараз є абсолютно здорові, так? З приводу того, чи скільки уваги потрібно приділяти, як потрібно займатися, особливо тим, якраз що мають проблеми з здоров'ям.
Я перш за все хотіла би побажати батькам діток з інвалідністю не боятися займатися дітьми, не закривати їх в своїй скорлупі в будинку, в чотирьох стінах, а давати розвиватися, виводити їх в люди. І діти ці, адаптуючись до нашого суспільства, соціалізуючись, вони потім принесуть величезні плоди, і батьки будуть тільки задоволені. Не бійтесь, віддавайте дітей і в школи, і на змагання, і на гуртки всілякі. Не бійтесь, розвивайте своїх діток.
Так, і особливо, якщо щось не виходить, так, і особливо, якщо хтось, можливо, цьому не розуміючи, перешкоджає, то потрібно стукати, і тоді обов'язково відкриються будь-які двері.
Угу. Обов'язково.
Тому що хто, окрім мами, хто, окрім рідних, близьких людей, да, тренерів, <laughs> хто це може зробити, і окрім самої дитини також.
Так, так.
Дякую вам. Час нашого ефіру підходить до завершення. Історія героя сьогоднішньої програми – це вражаючий приклад того, як, незважаючи на різні негаразди та перепони, досягати поставленої мети. Прикладом того, що величезне бажання та колосальна праця допоможуть у здійсненні усіх мрій. Спробуйте, і у вас це також обов'язково вийде.